Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знаєте, як ото кажуть, недовго музика грала. Зеленський так м- пафосно роздавав цю тисячу, е- а прем'єр зараз що робить? Забирає її назад. Далі, ліки стануть доступними. Зеленський про це заявив навіть в своєму вечірньому відео, приділив цьому увагу. От зразу хочу спитати, вам це нічого не нагадує? От це ж вже було. Про зарплату вчителям, пам'ятаєте, чотири тисячі доларів, прям так, це просто такий, всі ж повірили, так повелись всі на це. Вовина тисяча, тепер ліки. От зараз про все це подробно поговоримо, але, знаєте, тут настільки вже попахує виборами, що вже аж, аж нудить, якщо чесно. Зараз про, про все більш подробно. А, будь ласка, підпишіться, підтримуйте український контент, бо зараз дуже багато росіянських ботів. Ви навіть не уявляєте, яка зараз ведеться атака проти українського контенту. Це просто треш. Нас настільки атакують росіянські боти, що це, це просто вони активізувались, мені здається, як ніколи раніше. Отож, підпишіться, будь ласка, дуже багато, до речі, дивляться, дивлюсь по статистиці, дивляться людей, і вони не підписані. Підписуйтесь, будь ласка, це дуже важливо. Отож, пафосна роздача Зеленського відбулась. Але люди казали, ну, навіщо це робити? Ну, от навіщо це робити? Навіщо всім роздавати по тисячі? Я не знаю, там умовно всім тим міністрам, чиновникам, яким, ну, вибачте, ця тисяча, знаєте, як це простій людині, так, ця тисяча б стала в нагоді, а їм, знаєте, це як, але, до речі, от дуже часто буває, що саме такі не брезгують, так, ото як взяти оце все. І, до речі, такі більше всього і беруть. Оці депутати, наприклад, так, їм оці різні компенсації, там за те, за, за се, там за житло. Тобто от саме такі і беруть. Але зараз не про це. Всі казали, що навіщо все це робиться, краще б допомогли тим, хто насправді цього потребує і так далі. Я дуже багато казала в відео своїх, коли про цю тему говорила, дуже багато випусків робила, що не треба було всім давати ці гроші, треба було дати адресно тільки тим людям, які реально цього потребують. От цим мав би займатися, вибачте, не Зеленський все це, а я не знаю, там теж Міністерство соцполітики, пройтись по кожній людині, хто справді цього потребує. І дати не по тисячі, дати більше, але щоб це якось відчувалася ця допомога, і вона була тому призначена, кому вона справді потрібна.
Скажу так, це було просто розкидання грошей. Хтось скаже, що це був популізм, і з цим теж можна погодитись, але українці, скажу вам так, на цей популізм не повелися. Взяли тільки три мільйони. От з усіх людей взяли тільки три мільйони. Деяка частина з них за кордоном. А, можливо, взяли е, ці гроші справді ті люди, яким вони були потрібні. Я не кажу, що прям взяли там всі ті, кому вони не, не були не потрібні. І ось тут, після цього всього, виходить такий Шмигаль і каже: шановні, ми тут з Зеленським порадились і вирішили частину цих грошей забрати. Ну, бо самим треба там на те, на, на се, там, на корупцію і так далі. Тобто ті, хто <clears throat> за кордоном, негайно повернути гроші. Знаєте, я не думаю, що всі ті, хто виїхав за кордон, що їм там дуже солодко живеться. Не думаю. Знаєте, от відчувається така певна злоба, відчувається в Офісі президента на тих, хто виїхав за кордон. І що цікаво, про це Шмигаль сказав в марафоні. І коли його спитали, а що ж ви роздаєте, а потім забираєте допомогу, так? І ось тут момент оцей в марафоні взяли і вирізали. Ну, в марафоні все можна. Це в нас такий, знаєте, ем, чудовий марафон такий, казковий, там все можна. Запрошувати кого хочеш, хочеш вирізати, хочеш підрізати, хочеш взагалі не випускати. Ну, тобто, от такі справи. Спочатку дають, потім забирають назад. Далі про ліки. Зеленський про високі ціни на ліки абсолютно неприпустимо. Знаєте, і отут одразу хочеться спитати, а до цього він, ну, не бачив, що ліки дуже сильно стали дорожчати, особливо коли почалось повномасштабне вторгнення. От три роки він не бачив, а зараз, коли замаячили вибори перед очима, він побачив, він побачив, виявляється, що ліки в нас дорогі. І так, якщо коротко, про що сказав Зеленський? Президент України Володимир Зеленський розкритикував завищені ціни на ліки і пригрозив кадровими змінами, якщо ситуація не зміниться. Про це він сказав у вечірньому відеозверненні. Голова держави наголосив, що контроль за цінами на життєво важливі товари, зокрема медикаменти, є відповідальністю уряду, антимонопольного комітету і міністра охорони здоров'я. Те, що роблять із цінами деякі аптечні мережі, абсолютно неприпустимо, заявив Зеленський. За його словами, він провів нараду з відповідальними посадовцями, проте досі не отримав конкретних пропозицій. Я втомився чекати відповідних рішень, часу небагато, все, що треба зробити, цілком зрозуміло. Якщо рішення для доступності ліків не буде, будуть кадрові рішення, зазначив президент. Отож, робимо висновок. Будуть рішення, які зменшать ціни на ліки в аптеках. Якщо цього не буде зроблено, будуть кадрові рішення в уряді, ліки мають бути доступними. Ще раз повторюсь, чому це не зробили раніше, якщо це так важливо було президентом, офісу президента, ну і так далі. Всі, хто цим е, е, займається, відповідає за це і, ну, і так далі. Знаєте, зменшення ціни, а тепер зовсім вже такий, знаєте, от висновок а, щодо цього, цього. Зменшення цін на ліки, так, от зараз. Оця Вовина тисяча була, з нею стільки просто цього, це реально популізм, знаєте, і от зараз взагалі вже забирають ці гроші. А, згадайте, я не знаю, теж саме підняття, обіцянка, не підняття, обіцянка підняти зарплату вчителям. Чим все це закінчилось, ми все бачимо. Е, вчителям і медикам в другій половині дві тисячі двадцять п'ятому році. От тепер вже то обіцяли по чотири тисячі доларів, зараз хоча б там по тисячі вже піднімають. Тобто, оце все, знаєте, от е, хочу вас запитати, вам це все не наводить вас на думку про вибори? От ще, знаєте, е, от ще залишилось проіндексувати там чи підняти пенсії, і це гарантовано підтвердить, що влада, ну, знаєте, ну зовсім не готується до виборів. От ну зовсім, вони так кажуть, ні, ні, ми ж не готуємося взагалі до виборів. От віримо? Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.